З двадцять другого по двадцять восьме грудня у зв'язку зі зростанням показників захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції школи Чернігова закриють на карантин. Таке розпорядження щойно підписав чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. А з двадцять дев'ятого грудня, як і планувалося, у учнів розпочнуться зимові канікули. Директор Чернігівської школи номер один Ольга Шелест розповіла, що педагоги вже мають досвід, як наздогнати матеріал. Адже це не перший рік, коли в школах вводять карантин або так звані вимушені канікули.
Кожен майже вчитель має свої сторінки в інтернеті. Ми зараз живемо вже в інші часи. Є можливість давати дітям завдання, користуючись мережею, є можливість спілкуватися з дітьми таким чином. Ну і ще раз кажу, звичайно, десь за рахунок додаткових занять, індивідуальних, я маю на увазі, завдань. Якщо діти потребують допомоги, звичайно, вони завжди можуть звернутися до вчителя за допомогою, за роз'ясненнями.
Проблеми із виставленням оцінок у педагогів не буде, каже Ольга Шелест, адже контрольні роботи діти писали впродовж навчального семестру. Та й поточних оцінок у учнів вдосталь. Новина про передчасні канікули неабияк порадувала школярів. Вони охоче розповіли нам про свої плани.
Я планую поїхати до Львова, відвідати нашу культурну, можна сказати, столицю, скуштувати шоколаду. І, напевно, як всі діти, планую кататися на санчатах, грати в сніжки з своєю молодшою сестрою.
Я планую спочатку нарядити ну, ялинку, а потім кататися на гірці снігу, ну, десь кататися на гірці, на льодянці чи на санках, а про інше я ще не знаю.
Я планую поїхати до Буковелі, кататися на лижах, там зайти. Я бачила, що там є німецькі сосиски дуже смачні, та пити какао та грітися у готелі.
Сразу поеду с родителями в аквапарк. Потом через следующее, через, нет, это воскресенье у меня будет выступление. Я буду читать рэп, как это мое хобби. Ну, я этим очень сильно увлекаюсь. Ну и просто отдыхать, лежать на диване.
Я буду, ну, кататися на санках, грати на комп'ютері, їздити на дачу, також зустрічатися зі своїми друзями.
Серед неприємних сюрпризів – відміна новорічних шкільних свят. Проте часу на відпочинок у дітей буде вдосталь.